80-й ювілейний сезон актори театру вирішили відзначити спеціальною виставкою ляльок, виставою, новими постановками та виступом духового оркестру.
Сезон має бути сповнений нових цікавих постановок, як наших режисерів, так і запрошених. Ми готуємо дві дитячих прем'єри для дітей і готуємо одну прем'єру для таких людей трошки старшого віку. Я думаю, нехай буде трошки інтрига, але скажу, що одна буде казка, друга буде, мабуть, мюзикл.
Цей сезон ми відкриваємо виставу, яка була на фестивалі в Черкасах. Цій виставі 25 років, а вона до сих пір свіжа, тому що отримали у нас кращий дует Віктор Гущин і Дарина Гущина. Дуже добре працюють в цій виставі, а до того ж в цій виставі використані Валентина Жигунова, всім відома художниця. У неї автентичні ляльки, називаються вони «Маріонетки знизу».
Привітати колег приїхав народний артист України, головний режисер Київського академічного театру ляльок Сергій Єфремов, з яким Житомирський театр поставив сім відомих вистав.
Хочу побажати, перше за все, успіхів. От, мені дуже приємно було працювати з колективом театру. Ну, і багато людей, багато вже молодих акторів прийшло в театр за цей час.